Служби в армії я займався спортом, був тренером по карате, ну і потім вирішив трошки змінити свій спосіб життя. Пішов на службу по контракту у 2013 році, це було 30 вересня. Почав службу в розвідувальній роті. Так. Потім 14-й рік зустрів мене в Луганському аеропорту. Мав вищу освіту, був командиром відділення і виявив бажання проходити службу, продовжити службу офіцером. Вчився в Одесі в військовій академії 3 місяці і потім продовжував службу в <clears throat> роті снайперів на посаді командира взводу роти снайперів. Так. Ну, служив по контракту до 2021 року, потім звільнився, хотів налаштувати життя, але бачив, що війна буде продовжуватися далі. Ну, я був готовий продовжити службу в армії.
Я так розумію, під час повномасштабного вторгнення ви знову так пішли на війну?
Так, пішов знову на війну, пішов в свій підрозділ, в свою бригаду.
Угу. А в якій ви бригаді служили?
80-та.
Ага.
80-та десантно-штурмова бригада, славетна, львівська. <laughs> Так.
Угу.
Ну, <clears throat> виконував задачу в селі, населеному пункті Кліщіївка.
Це на Харківщині?
Це Донецька область.
Ага, Донецьк.
Це Кліщіївка, так. Проводив групу, і ворожий дрон нас виявив, нашу групу якраз, і почали обстрілювати. Ми заховалися, те все, а потім, коли обстріли стихли, я по команду треба продовжити рух. Ну і коли ми продовжили рух, обстріли, можна так сказати, що знову почалися, і я був поранений якраз. Це був обстріл з танка, те все.
Угу.
Але нічого, живий. Надали допомогу трошки, можна так сказати, я чекав на евакуаційну групу майже сутку. Вони потім прийшли. Ну, виходить так, що до 3 днів я був, мені надали допомогу, і до 3 днів я був з турнікетом якраз.
Угу.
Те все. Ну, чекав на допомогу, чекав, щоб евакуювали. Просто були часті обстріли, і це вийшло невчасно.
Угу.
Так. Але я радий Богу, що я живий, і життя продовжується.
Угу.
Лікування почалося це з перших кроків, бо я був лежачий, не працювали нирки, і мені було досить навіть важко це просто навіть піднятися. Пам'ятаю, навіть брат, коли мене підняв, то аж світ закрутився. Але потроху-потроху почав вставати, почав займатися.
Ну і так займався, щоб адаптуватися і жити далі.
Мгм. А от в цей такий для вас нелегкий період, хто був для вас найбільшою підтримкою, хто вас мотивував, допомагав вам?
Ну, це рідні, так само донечка, племінниця. У мене багато друзів є, те все. Ну і хочу сам жити. І воно теж мотивує, бо хочеться жити, хочеться бути так само, ну, як всі люди, жити там.
Мгм. Як ви взагалі вирішили, що будете брати участь в таких змаганнях?
Ну, так як я займався спортом ще до армії, це для мене, можна так сказати, у двох словах, спорт – це життя, рух – це життя якраз, те все. Ну і коли я навіть проходив реабілітацію, то я старався займатися по програмі реабілітаційної програми і так само ще займався там силовими вправами, те все таке, вони для мене були не чужі. Ну і вирішив теж попробувати себе в змаганнях, іграх нескорених. Ну, це просто показати свою силу волі, показати, що ми живі, що ми маємо силу духу і можемо показати якраз наскільки ми здатні боротися і йти до кінця.